Маленьку Єву буквально цієї ночі атакували комарі. Під ранковим сонцем чітко видно яскраві червоні сліди від укусів на тілі 11-місячної дитини. Та серйозна реакція. І от я ж варю, от прям ручки от що штука там у комарику і одразу ж напухає кожу, розпухає. До лікарів мама не поспішає йти. Говорить, майже самостійно набряки минають. Чуть-чуть, може, зв'язочкою помажемо, а так, в принципі, стараємося нічим не мазатися, тому що дитяча кожа вона така дуже чувствительна і ну, як-то так відживаємо. Покраснення є і все. Потім воно іщезає, там в течение помажемо в течії двох днів воно пропадає у нас. Так само вдома антимоскітні сітки на вікнах не уберегли від кровопивців і піврічного льошика. Ходили ми в аптеку, і дуже прикро, що всі ліки згоду з двох. Для таких маленьких я нічого не могла придбати. Зною говорять, соду з водою і помозати, розколотити й помозати. Ну і купою його вечором в в ромошки в травах і все. Місцеві реакції на укуси комах все частіше виникають у полтавців, кажуть медики. Особливо чутливі до цього діти, тому варто пильнувати. Если у вас появилась реакция на месте укуса, которая усиливается, допустим, в течение одного-двух суток, занимает большую поверхность, доставляет вам неприятность, сопровождается отеком всем, не идите в аптеку и не принимайте противоаллергические препараты. Реакция может быть как аллергическая, так и токсическая. И они несколько отличаются в своем лечении. Але особливо попереджають лікарі людей, які мають реакції на укуси бджіл та ос. как правило, на укусы перепончатокрылых развиваются наши анафилактические реакции, которые действительно являются угрожаемыми для жизни. Такие больные, как правило, они лечатся у нас перед сезоном укусов. На период сезона укусов мы назначаем лечение, табли, таблетированные препараты. Кроме того, сейчас уже появились аутоинъекторы с адреналином для оказания немедленной помощи, то есть в плане самопомощи самому себе. Реакція ще не означає, що ви алергік, говорять медики, але вона вказує на те, що необхідна консультація фахівця.